Ну, а тепер можна і побазікати. Ой, які чудні люди. Коли розповідала про цибулю, про часник посаджені, да, на початку відео сказала, що я це роблю більше для себе, як щоденник. Тобто, коли я на наступний рік захочу згадати, а коли ж ми в минулому році садили цибульку і часничок, я зайду, подивлюся і буду точно знати. Сказала про це на початку відео. Ні, знайшлося ж якесь в коментарі. І от мене що, як то кажуть, смішить і, ну, завжди, як то кажуть, не дає спокою. Це ж не лінь таким людям заходити в коментарі, сидіти, виписувати, печатати. От пише одна. Відео ні про що, з пустого в порожнє. Ну, я вже мовчу про те, що там купа помилок в тому коментарі було. Але, ну що ти їй скажеш? Я їй написала, говорю, якщо ви глухі, то йдіть мимо. На початку відео пояснила, для чого це відео. Що це відео для мого щоденника. Ні, все не так, все не так. Ой, я трішечки не, як то кажуть, не вспіла. <sighs> Темно, да? Освітлення нема. Нема, тому що у нас аварійні вимкнення, як і у більшості з вас. Я зранку, чим я займалася зранку? Ну, своїми робочими моментами. Вова збирався сьогодні посадити кущовку і оту дрібну цибульку посіяти. А ми позавчора були в центрі, і я зустріла Світочку. Ну, пам'ятаєте, да, екскурсію в ботанічний сад? Ну, хто нас дивиться давно, той пам'ятає. Якщо ви з нами недавно, можете спуститися вниз, знайти це відео, і, ну, там краса неймовірна, там людина, вона повністю повернута на всіх оцих, як то кажуть, декоративних красотах. І коли в нас засохла травка готьє, зараз намагаюсь побачити у вікно, де вона, і не бачу навіть, де вона й була. Вона написала в коментарі, що не засмучуйся, по осені хай дядя Вова приїде, я викопаю ще кущ.
Ми зустріли її в четвер, вона каже, давайте в суботу, хай приїжджає дядя Вова, і я наділю вам травку гатьє. Посадите, каже, під зиму, вона має прийнятися. Ну, дядя Вова сьогодні поїхав, а поки він до неї доїхав, вона мені телефонує і каже, не пам'ятаю, там десь там на столі лежить бумажечка записана з назвою. Коротше, каже, хочеш, я тобі можу ще наділити. Ну, я назвала якусь назву. Коротше, отаке стіні громадні круглі кущі, вони чимось нагадують, знаєте, що лаванду. Вони такі сизо-блакитного кольору. Від самого куща іде аромат. Ну, я вийшла з віранди, відчула його, мені сразу запахло. Вова каже, завоняли мені всю машину. Дуже, каже, насичений аромат, і в машині прямо аж, ну, занадто було. Коротше, викопала вона нам ще два цих кущика. І я ж думала, що він сьогодні буде це все садити. А поки він їздочився по лікарнях, ну, всі ми розуміємо, да, автомобіль – це залізяка, яку інколи, та що там інколи, частенько, треба підшаманювати. Перед тим, як їхати на Харків у лікарню, він підшаманював, але не до кінця. А це <coughs> приїжджає і каже, поки я їздив в центр, там по сметану, туди-сюди, зателефонував начальник, ну, там, де Вова підпрацьовує на шабашках. Він приїхав додому, каже, дядя Вова, приїзди, будемо дивитися, що там в тебе де торохтить. Ну, коротше, дядя Вова привіз мені кущі, ті лежать усі коло віранди, сметану мені приніс і швиденько взяв новий набір сверл, який я йому замовила по металу, переодягнувся і поїхав підшаманювати машину. А я купувала. Я раніше купувала, але той перчик ще лежить у морозилці. А вчора були в Змійові, ще взяла декілька перчинок, фаршированих уже готових в м'ясному бароні. У Змійові відкрився новий магазин, ну він давненько вже відкрився, але ми в нього недавно тільки почали їздити. Називається «М'ясний барон». Він є по Харкову, його ціла мережа, тобто це не просто там якийсь маленький магазин. Магазин громадний, там продається як сире м'ясо, І курятина, і свинина, там, і ну, що завгодно. Там і індичка буває, там і яловичина, там все, що хоч можна знайти. І готові вироби продаються. І замочене м'ясо продається вже, ну, сире, але в маринаді замариноване. І вже готові вироби, запечені в печі, на вуглях і так далі. Там і кури грілі, все, що хочеш. Там і шашлик смажуть, тобто можна зателефонувати завчасно, замовити шашлик. Вони беруть цей сирий шашлик, нанизують на шампури. Там такі громадніші мангали, вони їх там смажуть. До речі, чула, спрашував передо мною був чоловік, запитував, скільки вартує посмажити. 1 кілограм 40 гривень. От. Я позавчора, да, я позавчора брала, там взяла пельмені на пробу, взяла вареники з м'ясом і взяла перця фаршированого. А вчора почула від знайомої відгук, що вони вже готували цей перець, і їм сподобалося. І ми вчора були в центрі, я зайшла, купляла сире м'ясо, бо мені потрібно було. І думаю, ладно, пельмені, вареники ми ще не куштували, а раз перець так хвалять, візьму, трішки менше вийшло, я взяла. І думаю, одразу не буду класти в морозилку, а приготую. Ну, коротше, пельмені і вареники ми варили вчора ввечері на вечерю. Що я хочу сказати? За свої кошти, а пельмені коштують 100 гривень, 99 гривень 90 копійок. А вареники з м'ясом 129. Сказати відверто, смачно і те, і те. Але я не зрозуміла, чому ті вареники коштують дорогше. Мені пельмені навіть смачніші, ніж ті вареники. Хоча пельмені виходять, ну, на 30 гривень, да, так, простими словами, дешевше. Значить, тісто тонюсіньке-тонюсіньке, але я їх вчора трішки переварила. Смачні, класні, ні тісто не розсипається, ніде нічого, то як тирса буває. Не було ніякої потім ні відрижки цибулею, ні печії, як зачасту це бува. Ну, тобто, мені сподобалося. І перець я вчора виклала сразу в утятницю. Сьогодні це ж наколотила томатної пасти зі сметанкою, залила і протушкувала. А я сьогодні збиралась готувати, чого я йшла туди в цей магазин по м'ясо. Збиралась готувати канелоні.
З усім цим розібралася зі своїми робочими моментами, стушкувала перець, перемила посуд. Думаю, час займатися канелоні. Можливо, і добре, що я трішки затягла з цим. Коротше, я, правда, м'ясорубку не стала діставати, я на цьому подрібнювачі в декілька. Я купляла два курячих філе, по одному його подрібнювала. Одну філешку порізала на шматочки, закинула сюди, перебила, подрібнила, викинула в миску, другу філешку закинула. А свинини я не знаю, скільки там було м'якоті, я не пам'ятаю. Свинину я за 4 частини перебила. Дуже до дрібного не перебивала, ну а так. І залишилось мені подрібнити цибулю і часник. Тільки сіла чистити цибулю і часник, і світло блим, і все. І його нема. І не буде його тепер до 6 години вечора. Ну що, винесла я те м'ясо перебите, подрібнене в холодильник на коридор. А це так і стоїть. З одної сторони, я спочатку пожалкувала, що не встигла його подрібнити, бо думаю, ну, я б їх зараз начинила, поки світла немає, да? Наколотила залівку, і все було б добре. А потім сиджу і думаю, ну, я збиралась знімати відео, по-перше. Це зараз я так сиджу, а якщо телефон опустити на робочу поверхню, да, щоб знімати кулінарне відео, це буде дуже темно. Це по-перше. По-друге, а якщо би я поставила його, залила і поставила в духовку, да, і вимкнули на 3 чи на 4 години світло, бо практика показує так, у нас вимикають і вмикають ніяк не по графіку. У нас можуть вимкнути раніше графіка, раніше зазначеного часу, а можуть вчасно вимкнути, пізніше не вимикають. А от вмикають завжди пізніше. Тобто от сьогодні у нас по графіку з 15 до 18. Вимкнули за декілька хвилин до 15. А увімкнуть, скоріш за все, це буде або початок на 19, або там 18:30, можуть і в 19. Ах, коли це було, господи, в середу, мабуть.
Мабуть, в середу. Значить, вимкнули в нас в 17-й, мали, ні, в 16-й, мали до 19-ї, в 19 увімкнути. 19 нема, 20 нема, стали телефонувати. Вони, ми нічого не знаємо. В місцевій групі читаю, кому що відповідають ті оператори, комусь кажуть, що ми не знаємо, чому так, комусь кажуть, що це у вас до сих пор аварійне вимкнення, комусь кажуть, що через годину буде до 20-ї. Коротше, ми дочекались до 20-ї, завели генератора, бо вечір, треба було якось вправлятися. От, і увімкнули його десь уже о пів на десяту. Тобто от вимкнули у 3, а увімкнули о пів на десяту. Коли сьогодні увімкнуть, грець його знає. Не знаю. Так що я винесла фарш назад у холодильник, там, де м'ясо стояло. Цибулю і часник можна було б увімкнути генератор, якби Вова був вдома. Вови немає, я його не вмію вмикати. Якщо Вова приїде додому, ну, раніше, то Вова увімкне генератор, будемо тоді, знову ж таки, духовка тягне ого-го. Вмикати духовку на генератор, це тоді не можна вмикати нічого іншого. Ну, коротше кажучи, дурдом з цими вимкненнями. Ну, в общем, якось так. Вчора готувала яблучні оладки, монтується там десь на другому телефоні відео. Перець не знімала, бо він готовий, що там його знімати. А канелоні хотіла зняти рецепт. В Посаді в нас з'явилися ці канелоні. Вони в багатьох магазинах зараз продаються. Кажуть, і в класах є, і в сільпо є. Ну, в таких оце великих магазинах. Ну, в нас з'явилися, я не знаю, чи є в АТБ в Змійові, а у нас в Посаді з'явилися. Так що планувала знімати, планувала все це готувати, ну, не судьба. Мабуть, вже буду або завтра це все готувати і знімати. А в мене ще замовлення прилетіло сьогодні, ось, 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 буквально півгодини тому. І я відписалась людині, кажу, взагалі в нас субота, неділя, вихідні, але постараюся завтра зібрати ваше замовлення. Ну, не знаю, чи вийде в мене з такими, я ж кажу, графіками, з такими, як не знаєш толком, коли його вимкнуть і коли його увімкнуть. Привітуліки, привітуліки.
Привітуліки, привітуліки.
Ти вже приїхав, а я тут спілкуюся з підписниками.
Ти бачиш, ми опять Света нас покинула.
А нас там тоже.
А, і вас там теж покинула. Потому ти й приїхав?
Да.
Да. Ну нічого. Света пішла, зараз підемо Гену за патли візьмемо і приволочимо, да? Змусимо працювати Гену замість Свєти. Ну, а що? Хтось має працювати. Так що це такі справи. Не знаю тепер, як його, коли його збирати, те замовлення, ну якось збереться.
Ну і що?
Що? Не подужала, як кажуть. Та то, листопад на дворі, а я до сих пір кавунчики хрумаю. Це сьогодні розрізали, бо важко, і цей сів. Зараз візьмемо пауербанк. До речі, замовили родителям пауербанк. Той продавець, з яким я співпрацюю і якого я вже замовляла, він отримав пауербанки на 20 тисяч ампер-годин по 720 гривень. Це дуже гарна ціна, гарантія 2 роки. Тому в мене є теж на 20 тисяч ампер-годин. Важкий, 400 з копійками грам важить. Ті теж 400 грам важать, тобто не легенькі, не тоненькі, а дійсно їх вистачає на декілька зарядів. Так що, якщо кому цікаво павербанки, пишіть, звертайтесь, буду відправляти вас за адресою. Все, будемо на цьому з вами сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Я буду ждати, поки мені запрацює Гена замість Світи. Ну, а ви, як завжди, бережіть себе.